Будьте обережні, цей молодий чоловік дуже небезпечний. Переоре все, незважаючи на ґрунт. <laughs> Вже не встигну. Я вже говорив в першому відео. Завтра його забирають. Буде відео з наступним плужком. Там має бути ці, що ми робили перші беллота. Там от вал йде менший за цього. Не менший, вірніше, він трішки коротший. Але буде такий плуг і такий. І порівняємо на відео. Скажете, чому орали новим плужком до власника? Кожного плужка тестуємо самі. Так само дивимось по рамі, глибина. Глибину трактором нашим пробували 25 см, яку він тягне. 23-20, це навіть є відео в Ютубі. Ну, я кажу, на холостому їдеш, як на холостому, газ кинув, газку дав, він йде. Тобто, що там якась значна сила, яку він би не потягнув би, не відчувається. Тому таке. Працюємо далі. Буде новий плужок, буде відео.